У повсякденному житті ми часто використовуємо слово «робота». Що розуміють під цим словом? Зазвичай роботою називають корисну працю, діяльність людини. Це й розумова праця науковця, і фізична праця будівельника, і навіть домашня робота. З погляду фізики, робота – це фізична величина, яку можна виміряти. Сьогодні ми вивчаємо механічну роботу. Розглянемо приклади механічної роботи. Рух автобуса під дією сили тяги, рух стріли під дією сили пружності тятиви, постріл з пістолета, рух кулі під дією сили тиску порохових газів, підйом шафи на поверх під дією мускульної сили робітників тощо. Зверніть увагу, що в усіх випадках роботу над тілом виконувала якась сила. Тіло при цьому змінювало своє положення, тобто переміщувалося на деяку відстань. Хто здатний, на твою думку, виконати більшу роботу з перенесення вантажів на відстань? Спортсмен чи учень сьомого класу? Звичайно, спортсмен. Але чому? Він сильніший. Чим більшу силу він прикладе і чим довший шлях пройде тіло під дією цієї сили, тим більшу роботу виконає ця сила. Таку залежність називаємо прямою пропорційністю. Чим більша відстань, на яку потрібно перемістити вантаж, тим більшу роботу слід виконати. Отже, механічна робота прямо пропорційна прикладеній силі та пройденому шляху.